двадцять восьмого березня у центрі Коростеня пройшла акція «Запобігти, врятувати, допомогти».
Головна мета заходу – це щоб люди розуміли, що треба безпека. Головне в житті безпека. Це у нас пожежна безпека, мінна безпека, безпека на воді. А також, щоб люди дбали про свою власну безпеку. Тому і ми запрошуємо всі служби. Сьогодні долучилися в нас газова служба, водолази долучилися, Державна служба надзвичайних ситуацій долучилася та Червоний Хрест. Залучилися діти садочків та учні професійно-технічного училища.
На заході присутні мали змогу ознайомитися з вибухонебезпечними предметами, прослухати лекцію та побачити, як правильно надавати першу домедичну допомогу. Окрім того, разом з ювенальними поліцейськими повторили правила дорожнього руху. Представники газової служби та рятувальна служба на воді познайомили із специфікою своєї роботи. А ще охочі могли відчути себе юними рятувальниками і спробувати загасити умовну пожежу. Розкажи, будь ласка, чим ти зараз займався?
Я, конечно, там воду впускал. Я воду впускал просто.
Угу.
Да.
Це ти уявив себе рятувальником, пожежником?
Да.
Угу. А в майбутньому ким ти хочеш стати?
Пожежником.
Ага, то тобі, в принципі, сподобалось, да?
Да.
Розкажи, будь ласка, що це за машина, в якій ти зараз знаходишся?
Аварійна.
Ага. А для чого вона потрібна?
М, Коли буде аварія, то прийде аварійна машина і врятує.
Ага. Аварія газу, да?
Да.
А як тобі сьогоднішній захід? Що тобі сподобалось найбільше?
Аварійна машина. Тут дідусь працює, і мені сподобалось.
Ага. Твій дідусь працює в аварійній службі, да?
Да.
Такі акції несуть не тільки користь, а й викликають інтерес серед молодого покоління.